Оу, так, я сьогодні буду говорити про Лікада. Так, буду. Йоу, всім привіт, voronGMD на зв'язку, і сьогодні я поговорю про Лікада. До речі, він прийме участь в цьому відео. Чому вирішив про нього розказати? Він запропонував на своєму стрімі, і я, розкинувши думки, я вирішив, що це хороша ідея. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, що на мій, що на канал Лікада, а ми будемо починати. Лікад – це ютубер. Ви в шоці? Це ютубер, який знімає Майнкрафт. Ви в афії? Він знімає зазвичай сторітейлинг, перекладаючи з задротського базарінг. Цікавий формат, але його знімають не так ж багато челіків. Я сторітейлингу зазвичай знаю хіба Язєфу, Найні, ну і може частково Редкона можна назвати сторітейлером, хоча він більше арх, ніж сторітейлер. Лікад також має ультра-мега недо РП сервер L-World, тобто Losers World. Як я казав, це не до РП сервак. Це буквально держава в Майнкрафті з владою, валютою, елкоїни, правилами тощо. Хоч сервер і РПшний, але так як це Майнкрафт, ще й майже ванілі, то це значить, що багато хто часто РП порушують. Бо ж прикольно в магазині понастроїти всякі заборонені сервером символи, а потім прикольно власнику магазина судити того генія. Також в сервері є всякі угрупування. Ну бо ж прикольно з однокланівцями посваритися, щоб ті, хто посварилися, пішли з угрупування і створили свою секту обіжених. От такий L-World. А ви що думали, що це якийсь мега-ультракрутий сервак? То де? Ми всі знаємо те, що він зараз знімає лише Майнкрафт. Але те, що він і креатор в ГД, оце для багатьох просто фантастіш. А креатор ще й крутий з креатор поінтом. В цілому він строїть рівні круто, поки він не лівнув з ГД. Чого? Бо він намагався розпіарити свій інший левел, щоб його рейтнули, але задовбався, бо результату не було. Було б прикольно в паралельному всесвіті, якби він почав знімати ГД, але що є, то є. До речі, звідки я дізнався про те, що він креатор? Бо він мені колись кинув заявку друзів ГД, і я побачив у нього один КП, і тоді до нього пішла купа запитань. До речі, ось його левел ГД. Насолоджуйтесь.
Прикольний рівень від Лікада вийшов. До речі, я все розказав про Лікада, що міг розказати. Далі буде розказувати і коментувати все Лікад.